Всім привіт! Мене звати Юрій Сірко і ви на каналі Road to the Doctor. Сьогодні ми нарешті починаємо обговорювати з'єднання кісток тулуба, а саме хребтового стовпа. Надіюсь, ви вже бачили попереднє відео "Основи артрології", а якщо не бачили, то обов'язково перейдіть та подивіться, я вам рекомендую для кращого розуміння. Тож конкретно, що ми маємо сьогодні вияснити? Ми повинні зрозуміти, як ці тридцять три або тридцять чотири хребці сполучаються між собою і утворюють один єдиний хребтовий стовп, який одночасно є достатньо гнучким, щоб забезпечити нам а, активні рухи, і при цьому достатньо міцним, щоб витримувати всю вагу нашого тіла і передавати її на наші нижні кінці. Волокнисте кільце, як я вже сказав, складається з волокнистої хрящової тканини, а волокниста хрящова тканина складається з товстих колагенових таких пучків, які розташовані паралельно одна, один до одного. Вони організовані багатьма пластинками, які під кутом приблизно тридцять градусів до тіла хребця сполучають два сусідніх тіла хребця. Але хитрість в тому, що пластинок є багато, і одна проходить, наприклад, справа наліво, а наступна вже проходить зліва направо. В літературі пише, що кут між цими двома пластинками, між їхніми волокнами, буде становити приблизно шістдесят градусів. Ці градуси, звичайно, не потрібно запам'ятовувати, вони потрібні просто для розуміння організації ось цього волокнистого кільця. Тож, перша пластинка умовно йде справа наліво, наступна вже буде йти зліва направо, потім третя буде йти знов справа наліво, наступна зліва направо і так далі. Перше — це назва дуговідростковий суглоб або артикуляціо зігапофізіаліс. Друге, чим утворений суглоб? Він утворений суглобовими поверхнями верхнього та нижнього суглобових відростків сусідніх хребців. Третє, який це суглоб за будовою? За будовою це є простий суглоб, тому що є тільки дві суглобових поверхні, відповідно верхнього та нижнього суглобових хребців, але він є комбінований, тому що рух відбувається не ізольовано в одному суглобі, а одночасно в декількох дуговідросткових суглобів, особливо якщо ми говоримо про ці суглоби з обох боків. Неможливо, щоб хребець верхній порухався відносно нижнього і рух відбувся тільки в одному суглобі. Завжди відбувається одночасний рух синхронний в обох дуговідросткових суглобах, тому вони є комбінованими. Четверте, за формою. За формою дуговідростковий суглоб є плоский, але в різних відділах хребта його суглобові поверхні розташовані по-різному. Зараз ми опишемо ці особливості в різних відділах хребта.